Так часто здається, що історія несправедлива, втікає від нас піщинками секунд і миттєвостей і зовсім не жаліє нікого. Адже тоді, може, і всі ми, наприклад, з другої спроби прожили наше життя куди розумніше, екологічно, свідомо та відповідально.
І цього могло б не бути. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року унаслідок невдалого експерименту світ дізнався про Чорнобиль, що це величезна і непоправна втрата для всього людства, що це страшно та смертельно, що це назавжди.
Ми рідко задумуємось над тим, якою саме ціною заплатили ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а вони ж врятували світ.
А вони ж спочатку й голими руками боролися з вогнем, що кожну свою секунду завдавав величезної шкоди планеті, іноді навіть без елементарних рукавичок.
А вони ж не побоялися піти у самісіньке радіоактивне пекло, бо ж найгірше радіації не видно, а діяти вона починає не одразу.
Чорнобиль – це не проста аварія з пожежею, це результат людської безвідповідальності та самодурства певних чиновників. Ще жодного разу їхня погоня за першість не принесла нічого доброго людству.
Чорнобиль – це безцінний урок, який випав на долю України тридцять сім років тому. Ми вчили світ, як ліквідовувати техногенну аварію сьомого ступеня небезпеки, поки вчилися самі. І навіть тут перемогли. Чорнобильським радіоактивним пилом щедро притрусило квітень. Так прикро, що ця аварія сталася саме тоді, коли квітнуть дерева. Так шкода, що ця аварія сталася взагалі.
А із початку повномасштабного вторгнення окупанти вирішили загарбати і її, Чорнобильську атомну електростанцію. Їм теж бракувало мозку, адже опікуватися таким об'єктом – справа ой яка непроста. Тож не під сонечком грітися.
тридцять шість днів працівники працювали під дулом загарбників. Рашисти забороняли ротацію, тобто зміну персоналу. Люди розуміли, що в них обмаль харчів, тож максимально економили їжу. Принципово відмовлялись брати ворожі сухпайки. Ви – наші сучасні герої.
Спали працівники станції теж по черзі, але то було не зовсім безпечно для всіх. Люди самі влаштовували чергування, оберігаючи одне одного від ворогів.
Українці вистояли та з честю змогли зберегти і національну єдність, і станцію, і точно покинули станцію зі словами «Слава Україні!».
шістсот годин замість звичних дванадцять відбувалася зміна. Це фізично неможливо. Українці показують, для них немає нічого неможливого. А про небезпеку рудого лісу загуглити не вистачило розуму. А копати там окопи, то будь ласка. Уже відомо про загиблих росіян дві тисячі двадцять другого року від променевої хвороби. Що ж поробиш? Кати поплатилися за відсутність знань.
Тож ми ще і ще раз зрозуміли, наскільки важливо гарно вчитися, щоби не бути невігласами, а ефективно допомогти Україні після перемоги під час відбудови. Впевнені, у нас все вийде.
Уроки Чорнобиля не можна прогуляти чи здати повторно. На кону цього екзамену – життя людей. Світла пам'ять героям.
Ми вкотре зрозуміли, наскільки важливо пам'ятати: ліквідатори – то ж не просто пожежники, хоча спочатку були саме ними. Ліквідатори – то сильні духом люди, що прикрили собою все людство.
На виїзді з міста біля пожежної частини Чорнобиля встановлено пам'ятник тим, хто врятував світ. Дякуємо, ви справжні герої.
Вони ж не просто світ врятували від пожежі, йшлося про життя людства. Мабуть, вперше світ був настільки близько до катастрофи. Весна тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що мала би буяти цвітом дерев, квітів та сміхом людей, доля наситила невидимим радіаційним випромінюванням. І поки наші вороги стверджують, що можем повторить, ми нагадуємо, радіація не знає кордонів. Кривдник теж точно отримає своє справедливе покарання.
Зараз же природа потрошки почала відновлюватися на території, яку покинули люди. Віримо, що точно так само після перемоги відновиться і Україна.
Але щороку двадцять шостого квітня ми схиляємось в мовчанні перед геройськими вчинками наших ліквідаторів. Дякуємо.
Дякуємо усім!
Хто віддав своє життя і здоров'я заради того,
аби у нас була змога народитися.
Ох, як же ви схожі на З С У нині.
Вони теж борються за наше вільне майбутнє.